Вітаємо вас в ефірі. Програма «У фокусі подій». Сьогоднішня наша зустріч в студії, вона така дещо особлива, тому що ми підбиваємо певні підсумки року, року непростого, року тяжкого, року воєнного, але життя продовжувалося. І ми прожили цей рік. Олександр Володимирович Черевко, ректор Черкаського національного університету імені Богдана Хмельницького, про те, яким був рік для нього, для навчального закладу, який він очолює, і, власне, для всіх освітян. Олександр Володимирович, здається, от буквально недавно ми з вами підбивали підсумки 2021 року, висловлювали сподівання, яким буде 2022 рік. Наші сподівання, в принципі, не виправдалися, тому що планів було багато, сподівань було багато, але війна перекреслила фактично більшу половину з них. І тим не менше, Черкаський національний живе, функціонує, ну і, власне, хотілося б про це сьогодні поговорити.
Ну, ми, як і інші заклади вищої освіти, працювали цей рік, працювали на результати, і він у нас є. Навіть до університету прийшло 2500 студентів на перші курси, а це навіть більше, ніж минулий рік. Тобто ми працюємо. Безумовно, всі ми змінились, бо ми працюємо в умовах війни і з одною думкою, як я почав ставити таке завдання. Раніше, як кажуть, на першому плані були твої обов'язки, обов'язки інших. То з початком війни задача була така, що ми і що ти конкретно робиш для перемоги у цій війні. Друге питання, що ми робимо для безпеки наших людей, для наших студентів. І тільки вже третє, що ми взагалі робимо. І така постановка питання, вона сприяла тому, що чітко організувалися, організували центр допомоги Збройним силам, волонтерський рух, багато провели заходів. Ну, власне кажучи, день і ніч, наоборот, я б сказав, що жодного дня без якихось вихідних, бо багато переселенців, а працюємо, і це, знаєте, дає віру, дає сили, дає впевненість у тому, що ми всі разом здолаємо цього клятого ворога.
Олександре Володимировичу, ну, власне, дуже багато занепокоєння нині щодо якості освіти. Чи вдалося вам взагалі зберегти той рівень, який ви тримали? Тому що, власне, рівень Черкаського національного підвищувався, і про це свідчили ті рейтинги, які ми мали напередодні війни. А от зараз ситуація фактично для, я маю на увазі умови, вона зовсім змінилася, і не завжди навчання відбуваються в такій формі, якій нам би хотілося. Що ви скажете з приводу якості навчального процесу?
Ну, у нас змішана форма навчання. Звичайно, 2 роки ковіду і цей рік воєнного стану, і війна, це впливає. Хоча ми не втратили там ні рейтингів, ні кількості, я вже сказав, студентів.
Угу.
Але, безумовно, я після деяких своїх, як кажуть, таких замірів почав прямо наполягати на тому, щоб все-таки було стаціонарне навчання, щоб діти вчились в аудиторії, щоб вони отримували матеріал з первих вуст, бо ну, все-таки це навчання онлайн, воно відрізняється і з точки зору подачі матеріалу, і з точки зору оцінювання якості потім, бо тут, як кажуть, <laughs> рішать обидві сторони. Тому ми взяли курс на те, щоб максимально більше студентів навчалось в університеті. Ми отримали дозвіл військової нашої адміністрації на
Тобто умови відповідні ви маєте для того, щоб відбувався процес?
відповідні умови, хоча дуже тут м'який такий порядок, бо коли телефонують, наприклад, мені, чи пишуть батьки, чи там студенти звертаються, що вони ну, десь далеко, чи вони бояться. Особливо батьки це переживають, і це зрозуміло ж, бо ситуація для всіх одна. Тому ми не ставимо там чогось, що тільки ось треба доїхати і прямо тут. Ні, йдемо на зустріч. Але це потрібно в першу чергу для студента отримати якісну освіту, щоб потім знайти себе у цьому житті.
Звісно, звісно.
Тому ось така постановка питання. Якихось там проблем у нас щодо форми навчання немає, а, безумовно, над якістю завжди треба працювати.
Олександре Володимировичу, ну, війна, власне, змінила кожного з нас, так? І, безумовно, навчальний заклад теж змінився, який ви очолюєте. Я знаю, що серед Ваших випускників вже є загиблі на цій війні, багато ваших студентів втратили батьків, на жаль, так? І, власне, ця біда, вона торкнулася фактично кожного працівника університету, кожного студента, тому що життя змінилося. Скажіть, будь ласка, як змінилися особисто ви, що для себе ви переосмислили і, можливо, якісь нові думки з'явилися з цього приводу, які сьогодні хотілося б висловити?
Ну, ви знаєте, дійсно, університет, ну, якби невід'ємлема частина нашого суспільства, і у нас 20 наших студентів воює, 14 наших працівників, десь 210 батьків наших студентів також на фронті. На жаль, те, що ви сказали, 12 є загиблих. От, власне кажучи, це така складна тема, але ми працюємо, ми готуємо офіцерів запасу, і, ну, вже сьогодні не запасу, це я так оговорився, а готуємо офіцерів. У нас був чудовий випуск, і ми підсилили Збройні сили, підсилили нашу територіальну оборону. От, звичайно, мабуть, ми всі змінились в першу чергу, і я в тому числі, бо ми в основному якби хорошо знали, ну, історію, може хтось не знав, а в університетах то про це знають, історію питання, і історію стосунків України, Русі, України і Московського царства, потім Росії. І це не перша війна, далеко не перша, десь там 26-та чи 27-та, а дай Бог, щоб вона була завершальною і ми в ній перемогли. Перше, це з одного боку ми всі зрозуміли, яка прекрасна наша країна, які красиві, гарні і добрі люди у нас живуть. Ми зрозуміли ціну слова демократія, тобто це ціна свободи. І за цю свободу сьогодні, за європейський вибір, за те, що ми можемо жити у вільній країні, ми сьогодні всі боремося, працюємо, тримаємося, воюємо і віримо в перемогу. І, безумовно, сьогодні, якби не в теоретичній частині, а вже в реальному житті ми все це відчули, побачили. І Звичайно, я думаю, що нема людини, яка б не змінилася. І я, наприклад, підтвердив у своєму житті тільки те, про що я багато знав, думав, мріяв, і я все це підтвердив.
І за що боролися?
І за що боровся, да, бо
Я згадую помаранчеву революцію, до речі, і так.
з 2000 року десь от постійно, ну, постійно доказували, що треба здобути єдність, бути нацією, любити свою державу, свій край. А сьогодні це не просто слова, сьогодні це слова нашого життя.
Попри те, що ми переживаємо такий складний, непростий період, і дуже тяжко ми платимо за те, що ми здобуваємо, Олександре Володимировичу, в нашому житті ще є місце таким ганебним явищем, як колаборація. Ми з вами неодноразово от зачіпали цю тему про тих людей, які, власне, ну, не усвідомлюють оці всі цінності, про які ви щойно сказали. Як ви вважаєте, от чи допоможе війна нам позбавитися від цього явища? І що робити з тими людьми, які ще, от, скажімо так, не до кінця усвідомили те, що Україна має бути, має жити і має бути без Росії?
Ну, я, ви знаєте, не знаю, як ще сказати нашим людям, що пора вже розібратися і бути принциповим. Що таке твоя країна, твоя нація, твоя свобода і твоє майбутнє? І що таке чужі господарі, чи чужі слуги, чи чужа мова, чи чужа церква у нашій хаті?
Так.
Цьому треба покласти край. І тут я б сказав принципово те, що от сьогодні, ну, дуже добре Служба безпеки проводить постійно певні заходи. Безумовно, можливо, треба було це раніше робити, бо я є свідок, як кажуть, розвитку української демократії, державності, її становлення. І мене дивувало, що там десь чуть не до 2005 року, як таке слово, хоча воно хороше по своїй суті, націоналісти. От були націоналісти, стояли на обліку, не дай Бог, щось десь трапляється, так на тобі.
Угу. Угу.
А чого ж великих шовіністів ніколи ніхто не ставив на облік, що вони відверто підтримували чужу країну, чужу мову і чужу церкву?
Не ставив на облік.
От якраз і сьогодні треба не втрачати цей час, а подивитись реально, бо ми бачимо, скільки є людей, скільки виявляється цих людей. І те, що ми сьогодні бачимо, ну, наприклад, по тому, от і ті території, які окуповані, і які були окуповані, чи наші території, Хто є зрадником, розумієте?
Безперечно, безперечно.
І тут я не думаю, що для них треба ефір тратити, але ми сьогодні пальцями можемо показати, скоро вже діти будуть знати, хто в нас зрадники.
Тобто
Тому, значить, треба ці питання, прийшов час, коли треба стати здоровою нацією.
принципово ставитися.
Тобто слово націоналіст – це значить, ти любиш свою націю, свою країну, свою свободу і свій устрій, а не це значить, що от та то, таке слово погане, нацики, це споплюжено. От,
Ну, врешті, сусіди нас в цьому і звинувачують, що ми любимо.
да, зрадник, нормально, зрадник 7 партій поміняв, потім ще Росію підтримує, це вроді як так і треба.
Так, так, так.
Тому, а їх є і в Черкасах, і я їх, як кажуть, бачив без
Вистачає, Олександре Володимировичу, на жаль. Угу. Ми їх знаємо.
да.
<laughs> Чого там говорити?
І от, наприклад, питання церкви. Ну, люди добрі, це ж не питання віри і не питання там юриспруденції.
Уже ні. Уже не лише віри, Олександре Володимировичу.
Це питання того, що ми бачимо, на що ми давно вказували. І я от був в одному хазяйстві шанованої людини, будинок культури, поряд церква через 20 метрів. Значить, тут збирають всі разом допомога Збройним силам, там і печі буржуйки, і всякі закатки, і те, ну, просто золоті руки, золоті люди і золота позиція керівника і керівників.
Все, що можуть. Угу.
Напротив, церква, яка ще до сих пор належить російському патріархату.
І молиться за Кирила, за здоров'я Кирила.
То есть, ну, якось незрозуміло, одна рука робить одне, друга рука робить інше. Тому прийшов, очевидно, час нам стати свідомими і очиститись від чужого.
Безперечно, безперечно.
Ніхто ж, ми не є такою нацією, як російська нація. Ми нікого не хочемо ні вбивати, ні, але і лишнє оце, що та, лиш би якась там єдність надумана, так як там, ну, дикі речі лунають і в депутатських корпусах, да, що от якоби якась буде єдність, та ніколи цієї єдності не буде.
Щоб не розколювати суспільство, мені теж не зрозуміла така позиція. Чого там говорити? Депутати розчарували, явно розчарували.
Ніколи.
Єдність на крові, Олександр Володимирович, не будується. Це однозначно.
Да. Поки ми не станемо національно свідомими і єдиними в розумінні, як я колись говорив, національної ідеї, а це є наша незалежність, наша національна економіка, наша мова, наша культура, наша церква, наша духовна єдність.
Так. Угу.
Ось якщо ми в цьому не станемо єдині, то всі оці балачки про дешеву ковбасу, ковбаса буде завжди дорога.
Тому що первинно саме оце. Колись, можливо, я в молодості цього десь не розумів, бо ми ж основне це бізнес, це ось якби там гроші, то начебто за ці гроші ти все можеш зробити. Нічого, сьогодні не гроші. Сьогодні Росія – це могутня держава, ресурсно могутня держава. Але сьогодні, а в нас є дух, переможний дух, і ми перемагаємо. Самого злого ворога у світі ми перемагаємо. Бо саме ось дух і оце розуміння ціни свободи, ціни єдності, ціни своєї країни і своєї землі.
Олександр Володимирович, мені здається, що в нинішніх умовах неабияке, скажімо так, завдання лежить на університетові, тому що, от, власне, донести оці всі цінності, так, покликані саме люди, які сіють розумне, добре, вічне. Я думаю, що в якійсь мірі, мабуть, зміниться і сама суть навчального процесу. Чи ви вже давно над цим працюєте?
Ну, зважаючи на мій, як кажуть, вже пройдений шлях у цьому житті, в нас національно-патріотичне виховання завжди стояло на першому місці, і я багато потратив часу, переконуючи, для чого це потрібно.
Угу.
А
Дещо скептично, до речі, деякі люди сприймали напередодні війни навіть, так, от ваші зауваги, але виявилося, що ви все-таки були праві.
сьогодні є повне розуміння, і багато наших професорів, директорів інститутів працюють саме на те, щоб доносити правду, щоб роз'яснювати. Бо наша місія, ну, звичайно, не войовнича. Наша місія, так як ви сказали, сіяти розумне, добре і вічне. І, власне кажучи, тут треба просто пояснювати, розказувати ще сотий раз нашу історію, наше становлення як нації, що ми тисячолітня нація, більше, ніж тисячолітня. А наші сусіди, вони сформувались за рахунок дуже багатих ресурсів, які завжди посилюють будь-яку країну. Вони сформувались, розрослися в імперію, яка живе тільки на брехні,
І на крадіжках.
на загарбленні усього.
Так.
Ну і те, що ми бачимо, що таке наш рівень життя, хоч ми завжди не задоволені якби своїм рівнем життя, але ця війна показала ще один аспект, що все-таки наші люди – це цивілізація, це європейський світогляд, це відповідний рівень культури життя, культури поведінки.
І цінності зовсім інші, Олександр Володимирович.
І що таке оці бродяги, де вони взялися, які граблять, які катують. Ну, це дикий світ.
Точно, Івани Родства не помнящие, це точно про них. Знаєте, я думаю, що таким суттєвим елементом патріотичного виховання є і ті акції, які от ви останнім часом, волонтерські акції, я маю на увазі, проводите з зусиллями працівників університету, викладачів, студентів. Я хотіла от лише згадати той автомобіль, який ви передали у Збройні сили. Я знаю багато машин допомоги, які ви відправили. Дуже велика подяка вам за це, по-перше, що ви це все робите і організуєте. І, по-друге, чому ви це робите? Як вам це вдається?
Ну, <laughs> я щось ніколи не питав себе, чому я це роблю. Це обов'язок кожного свідомого громадянина боронити свою державу, свою землю, своїх людей, свою родину. І тому з перших днів війни, я знаю, 9 березня я, власне, зібрав колектив на день народження Тараса Григоровича в центрі міста. І ми ну, дуже серйозно організувалися і працюємо по сьогоднішній день. Хоча ми працювали з першого дня війни, от, і по-другому себе не бачимо і не мислимо. Хотілося б більше допомогти, та просто ж, як кажуть, в кожного свої можливості. Але от нещодавно батальйон «Карпатська Січ» звернулась, ми дуже гарно організувались. Ну, власне, я тут вдячний своїм людям, своєму професорсько-викладацькому складу і особливо своїм студентам, бо дуже багато молодь ну, на такому, знаєте, азарті працює і самовіддано, хоча там можливості ж, зрозуміло, які там можливості в студентів, але ми це проводимо, показуємо на прикладах своїх. Мені здається, це просто наша маленька часточка в спільну перемогу.
А як ви вважаєте, зважаючи на ваш досвід адміністративно-управлінської діяльності, взагалі-то на ваш життєвий досвід, як війна вплине на реформування нашого суспільства, наших основних галузей господарчих, і чи потрібно, власне, звертати вже зараз на це увагу?
Ну, знаєте, ми ж такі, як є. Щось робимо так, а щось не так. Безумовно, сьогодні все треба робити з одною метою. Все для Збройних сил України, все для перемоги. От все, що позитивно, все це треба робити. Наприклад, освітянська галузь, вона призупинила там ряд деяких реформ, але дуже правильно відреагувала, наприклад, на вступну кампанію, на форму освіти, на цифрові технології.
Оперативно, що важливо.
От що в нашій країні дуже гарно в цілому і в освіті, це саме впровадження цифрових технологій. Ми тут на декілька голів вищі тих кацапів.
Не було би щастя, та нещастя допомогли, да?
Да. В той же час мене дивує, що, наприклад, ну, там Держліс реформується, а податкова до сих пор через ці податкові накладні знущається із особливо сільгоспвиробників, що сьогодні необхідно помогти, бо сьогодні і складний ринок сільськогосподарський, і ми тут можемо втратити.
Вижити, так.
Тому, безумовно, є перекоси і для бізнесу. Треба робити, крім того, що для фронту, треба робити спрощення для бізнесу і давати зайнятість людям. Будь-яку, але зайнятість, особливо на селі зайнятість, в містах зайнятість. Бо ми ж бачимо, одні, значить, люди в такому режимі працюють, інші зовсім в іншому. Тому, ну, я скажу, що ми такі, як є. От. Але вірю в краще, вірю в те, що ця ситуація нас докорінно змінить.
І ми станемо ще кращими.
Звичайно.
Будемо намагатися. Зважаючи на те, що наша розмова відбувається напередодні Нового року, Олександре Володимировичу, хотілося б почути від вас побажання. Я так розумію, що не лише своєму колективу, але от і загалу черкащан.
Ну, багато разів ми говорили, що да, важливо мати і зброю, і все, але без переможного духу перемога не здобувається. Тому зміцнюємо свій переможний дух, зміцнюємо віру у нашу перемогу, віру в себе, в наших людей, в нашу землю, в нашу історичну місію України, бо багато змінюється епох, а Україна була, є і буде. І в це треба вірити і, звичайно, робити все, щоб допомогти Збройним силам і здобути перемогу.
Перемог нам усім на всіх фронтах. Я нагадаю нашим телеглядачам, що сьогодні гостем нашої студії був Олександр Володимирович Черевко, ректор Черкаського національного університету імені Богдана Хмельницького. Дякуємо вам за розмову, дякуємо всім глядачам, які слухали і дивились нас, і з прийдешніми святами.
Дякую.
Будьте здорові!